Вітаємо глядачів п'ятого. Інформаційний вечір на нашому каналі, в нашому ефірі. І сьогодні якийсь такий парад зняття кандидатів на користь одного єдиного кандидата. На користь Анатолія Гриценка вже знявся Андрій Садовий. До речі, чомусь він переконаний, що додав цим самим аж 10% Анатолію Гриценку. Нагадаю, що сам Анатолій Гриценко не дотягує до 10%. Ну, побачимо, власне, що скажуть соціологи. І от кандидат на посаду президента від партії «Сила людей» Дмитро Гнап також знімає свою кандидатуру на користь Анатолія Гриценка. Щоправда, він сказав, що насправді це питання має підтримати з'їзд партії «Сила людей», і відбудеться він завтра. Ну от розпитаємо, чи буде «Сила людей» підтримувати таке рішення Дмитра Гнапа. З нами на зв'язку Олександр Солонтай, експерт з політики. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
До речі, давайте почнемо спочатку з Анатолія Гриценка. От всі його називають єдиним кандидатом від демократичних сил. Чи може Анатолій Гриценко претендувати на, власне, таку посаду, на от таку роль станом на зараз?
Ну, уже станом на сьогодні набагато ближче він до цієї ролі, набагато ближче він до цієї посади, ніж це було раніше. Тому що вже фактично Гриценко сам собі не належить. Фактично тепер уже Гриценко – це одночасно кандидат і від громадянської позиції, тобто його особистої партії, і від Чумака, Томенка, Садового, тобто цілого ряда кандидатів і різних політичних партій, політичних сил, які тепер будуть підтримувати єдиного кандидата в президенти. А з приводу позиції «Сили людей» і заяви Гнапа, ну вона логічна, тому що 20 січня ще був з'їзд «Сили людей», на якому вирішили звернутися до Вакарчука, Гриценка і Садового про те, що об'єднайтеся в єдиного демократичного кандидата, і тоді «Сила людей» з вами. Ну, Вакарчук, як відомо, не висунувся, а Гриценко і Садовий об'єдналися. Таким чином, тому і заява така пішла від Гнапа на виконання фактично рішення з'їзду.
Я правильно розумію, завтра на своєму з'їзді «Сила людей» підтримає це рішення Гнапа, і Гнап фактично уже де юре зніме свою кандидатуру на користь Анатолія Гриценка.
Юридичне зняття взагалі кандидатів триватиме до 7 березня, от і подання таких документів буде в ЦВК. Завтра з'їзд «Сили людей» буде взагалі розглядати участь у президентських і парламентських виборах, ну і в тому числі питання самого Дмитра Гнапа, адже Дмитро Гнап проводив свою кампанію. Тобто з'їзд більше цьому присвячений. А по питанню єдиного демократичного кандидата рішення вже було, рішення вже ухвалено. Але, звичайно, ну в контексті нових обставин точно буде це питання обговорюватись. Чому? Тому що варто розуміти, що одна справа підтримати єдиного демократичного кандидата, а зовсім інша справа реально на нього працювати. Чому про це дві різні речі? Бо ви вже правильно зауважили на початку розмови, що одна справа зняття Садового на Гриценка, зовсім інша справа, скільки це принесе відсотків єдиному демократичному кандидату, який зараз діє під прізвищем Гриценка. Тому що це шанс фактично на другий тур, але не гарантія другого туру. Фактично, станом на зараз стоїть питання того, чи зможуть демократичні політичні сили, які зараз об'єднуються, використати цей шанс, щоб прорватися у другий тур. Тобто стоїть питання використання цього шансу, але поки що гарантії ж немає. І тому питання точно стоятиме і на з'їздах, і на всіх зараз заходах стоїть питання, як цей шанс використати, щоб отримати цей відсоток, про який ви згадали.
Сашко, ще хочу повернутися до з'їзду «Сила людей». От, власне, які питання партія буде висувати до Дмитра Гнапа? І, власне, коли трапився скандал з грошима, які Дмитро Гнап не передав на користь армії, тоді «Сила людей» закликала Гнапа зняти свою кандидатуру з президентських перегонів. Дмитро Гнап цього не зробив. Цьому, я так розумію, в тому числі завтра буде присвячений частина з'їзду. Які будуть звернення до Дмитра Гнапа, які будуть питання до нього лунати?
Ну, звичайно, ви правильно підкреслили контекст цього з'їзду, який буде. Під час цього з'їзду розглянуть питання того, що він все ж таки повернув ці кошти, питання того, що все ж таки він зробив те, що від нього вимагали, про те, щоб він закрив це питання, вирішив, будуть розглядатися питання того, яким чином це ударяло по його репутації, по репутації партії. Звичайно, що розглянуть питання участі в ході виборів, але це не головні питання з'їзду. Головні питання з'їзду – це все-таки підготовка до виборів до Верховної Ради, і це взагалі питання розвитку партії. Тому що основна мета, яка є у сили людей у цьому році, це, звичайно, вихід партії на національний рівень і, звичайно, проходження всіх цих перипетій, тестування партії складнощами президентської кампанії. Це дуже важливий момент, але він важливий, якщо робити з нього висновки, якщо аналізувати, що сталося, і ухвалювати рішення, а не просто, відпускати ситуацію у зв'язку з тим, що вона вже вирішилася, наче, і все, вже не потрібно нічого вирішувати. Ні, партія якраз того і збирається, тому що розуміє, після кожного епізода потрібно аналізувати, що сталося, хто як себе вів і що потрібно вдосконалити. Бо ми маємо справу вперше з будівництвом демократичної партії, а як це робити в Україні ж не знає ніхто. І сила людей, яка це робить, вона це робить, але ж ми постійно стикаємося з новими викликами.
Саш, і чи може місце завтра мати тема, яким чином «Сила людей» буде йти на парламентські вибори? Чи окремо, чи можливо об'єднання з тою самою «Самопоміччю», чи можливо з Анатолієм Гриценком? Такі розмови будуть завтра?
Я думаю, що варто розуміти, що по завершенню президентських виборів усі фактично домовленості будуть укладуватися заново. І які би зараз не були ухвалені там заяви, голослівні слова і так далі, але варто розуміти, що все це присвячено тільки президентським виборам. Силі людей можна довіряти. Коли сила людей сказала, що ми налаштовані на самостійну участь на парламентських виборах, на самостійну підготовку до Верховної Ради, то це дійсно так і є. Бо сила людей навіть у 2014 році, коли мала дуже примарні шанси взагалі отримати хоч якісь голоси, навіть тоді сила людей йшла окремо на вибори до Верховної Ради. А зараз тим більше сила людей піде окремо на вибори до Верховної Ради. Але знову ж таки, зараз стоїть питання не висування кандидатів до Верховної Ради, а тільки підготовки. Реально ми про це з вами поговоримо, я з задоволенням про все це прокоментую П'ятому каналу пізніше, тоді, коли це буде якраз на часі, коли вже будуть готові якісь прізвища кандидатів, потенційні висування і так далі. А наразі єдине, що можу сказати, що всі бажаючі громадяни України, які хочуть оновлювати Верховну Раду, хай долучаються до сили людей в плані того, що подають свої кандидатури, будемо їх аналізувати.
Повертаюся до єдиного кандидата від демократичних сил. На цю роль саме претендує Анатолій Гриценко. На вашу думку, до 7 березня, коли кандидати ще можуть або просто знятися з виборів, або знятися на чиюсь користь, ми побачимо ще якусь підтримку або Анатолія Гриценка, або будь-кого з кандидатів, ще хтось зніметься. Зараз станом на зараз, я так розумію, 42 кандидати залишилось.
Да, станом на сьогодні залишатиметься менше кандидатів, ніж було 44. Пішли зняття. Ці зняття абсолютно правильні і логічні. Мені здається, що потенціал все ще залишається і у Гриценка, того ж самого, якого ми сьогодні досить детально обговорили. Мені здається, потенціал зняття на його користь залишається і у діючого президента Порошенка, і у Зеленського, і у Тимошенко, і у кандидатів синьо-білого так званого табору. Бо, як відомо, зараз на синьо-білому таборі, на колишньому регіоналівському таборі грають одночасно аж 5 кандидатів. І вони теж прекрасно розуміють, що якщо вони не будуть об'єднуватися, то вони теж взагалі не матимуть ніяких шансів. На мою думку, потенціал об'єднання кандидатів є досить високий абсолютно в усіх таборах.
Повертаюся до відсотків. От на вашу думку, зняття Андрія Садового та Дмитра Гнапа на користь Анатолія Гриценка, скільки реально додасть йому відсотків і насправді хто ще грає на полі Анатолія Гриценка, хто може теоретично в нього, якщо не зніметься на чиюсь користь або просто не зніметься, відбирати у нього голоси?
Ну, перше прізвище, яке приходить на згадку і на розуміння, це Безсмертний Роман Петрович. Він реально має до 2% інколи підтримки, хоча часто кажуть, що це в межах соціологічної похибки, але я зверну увагу на те, що в усіх соціологічних опитуваннях він проходить чуть-чуть вище соціологічної похибки, тобто у нього є дійсно невелике, але стале таке ядро його прихильників. І він реально на цьому ж полі. На цьому ж полі є ще цілий ряд інших кандидатів, які там менш потужні. Тому, на мою думку, потенціал все-таки залишається. А з приводу того, скільки синергетично разом отримають зараз, відповідно, Садовий, Гриценко і інші демократичні кандидати, які об'єднуються, залежить не тільки від відсотків цих кандидатів, а залежить ще від двох факторів мінімум. Це перший фактор – акумулятивний синергетичний ефект, тобто чи зможуть вони викликати приєднання тих, хто до цього часу не визначився. А другий фактор – це фактор Вакарчука. Попри те, що він не бере участь у президентських виборах, але не секрет, що вони на єдиному демократичному електоральному полі. І тепер, якщо ще й Вакарчук скаже своє позитивне слово, то оцей шанс вийти в другий тур перетворюватиметься в реальну перемогу виходу на другий тур.
А давайте поговоримо про того, хто дає зуб, про Володимира Зеленського. От вчорашнє його спілкування не вживу поки що, а скайпом з кандидатами в президенти в проєкті «Право на владу». Що особисто вам продемонструвало і показало?
Ви знаєте, ну мені здається, що варто розуміти, що це ток-шоу, яке відбувається на телеканалі Коломойського, воно все ж таки пов'язано прямо безпосередньо з самою виборчою кампанією Зеленського, який теж пов'язаний з Коломойським. І хоча вони там кажуть, що це зв'язок лише бізнесовий, але цей бізнесовий в українських умовах зв'язок – це і політичний одночасно зв'язок. І мені здається, це така постановочна задача, коли вони намагаються підкреслити, що Зеленський наче трохи над процесом. Фактично, ми отримали, на мою думку, ще один живий доказ того, що Коломойський і Зеленський пов'язані між собою. Я це так сприймаю.
І повернемося до ще двох, точніше, кандидатів з однаковими прізвищами. Це Юлія Тимошенко та Юрій Тимошенко. Поліція завела кримінальне провадження щодо Юрія Тимошенка, наче як викликають питання кошти, які йому жертвували на заставу 2,5 мільйони гривень. Тим не менше, до речі, вчора якраз Денис Бігус заявив, що Юлія Тимошенко теж насправді збирала гроші чуть ли не сіл. Ледь не перукарі жертвували їй по 150 тисяч і мільйони гривень. І цей факт, наскільки ми зрозуміли, поліцію чомусь не зацікавив. Хоча він схожий з фактами, щодо яких вони завели кримінальне провадження по Юрію Тимошенку, ні?
Дивіться, ви абсолютно правильно говорите. Дійсно, у Юрія Тимошенко немає приватних коштів 90 тисяч доларів, щоб балотуватися на виборах, і тому викликало логічне питання про те, звідки пан Юрій взяв 90 тисяч доларів, тому що депутат, народний депутат з Коломиї, він не має реально таких грошей, щоб бути кандидатом в президенти. Тому в шоці не тільки коломийчани, а в шоці багато хто. Але якщо говорити про Юлію Тимошенко, у неї є аналогічне провадження, де досліджується її питання, зокрема, це не по питанню застави, бо на заставу Тимошенко має Юлія 90 тисяч доларів, але вона не має стільки грошей, скільки заплачено за політтехнологів. І по цьому провадження теж йде, тому що сума заплачених гонорарів американським політтехнологам по Юлії Тимошенко, вона теж викликала питання і викликає питання і громадськості, і правоохоронних органів. А з приводу розслідування Бігуса, то Бігус абсолютно правий у своєму розслідуванні. Просто варто зауважити, що українські політики, на жаль, інколи не думають головою, коли беруть і дають завдання своїм штабам, помічникам і людям іти в банк, брати ідентифікаційний код, брати свою адресу, переводити шалену суму грошей на рахунок партії чи на рахунок кандидата, абсолютно не думаючи про те, що у цих людей немає таких доходів. І завтра, коли НАЗК покаже прізвище, а одним з досягненням останнього періоду, що тепер у нас видно прізвище і ідентифікаційний код кожного громадянина, який фактично зробив пожертву. НАЗК збирає ці дані. І от завтра, коли розслідувачі, правоохоронні органи, журналісти підуть досліджувати цього громадянина, вскриваються такі неприємні історії, що ці громадяни насправді або не жертвували, або якщо і жертвували, то стільки пожертвувати вони не могли аж ніяк.
Повертаюся взагалі до політики, до цього тижневого парламенту і взагалі до кандидатів в президенти. Зараз, чесно кажучи, навіть телевізор страшно вмикати, тому що така війна компроматів йде, що от каміння на камінні не залишається. А ще місяць до виборів. Що ж ми почуємо ще за цей місяць, Саш?
Ну, ми протягом цього місяця почуємо тільки більший вилив компроматів насправді на політиків, тому що, ну, бо це жорстка українська політична виборча кампанія. Попереду у нас і друга частина розслідування Бігуса, попереду в нас і відповіді, ударні відповіді президента, який буде ударяти по всіх своїх опонентах. Попереду, звичайно, і вся медіамашина Коломойського, який продовжує відверто фактично працювати на Зеленського. Тобто, ну, попереду у нас така, як ви кажете правду, правильно, така буде війна за мир під час виборів, що камня на камені не залишиться. За найкращого оптимістичного сценарію у нас це закінчиться другим туром президентських виборів, тому що за таких умов жоден кандидат в першому турі не може отримати 50% плюс один. За найгірших обставин після другого туру нас можуть чекати, ну, народні хвилювання. А от цього би дуже не хотілося. Тому я би закликав політиків зупинитися у війні компроматів і йти в поля агітувати виборців, не купляти голоси, а агітувати громадян. Бо якщо цього не робити, це дискредитує вибори, ламає саму суть поняття виборчого процесу і все менше нагадує вибори, а все більше наближає нас до майданних революційних подій. А цього як би не хотілося.
30 секунд у нас залишається, хочеться зрозуміти, а ми почуємо взагалі якусь не те що війну, а хоча б битву програмами, якісь теледебати, в сенсі смислові якісь навантаження на виборців, ну і, власне, на кандидатів. Чи цього не буде, цього не потрібно?
Українські виборці не читають програм, це правда, але українські виборці дивляться на головні гасла і на головні повідомлення. Ми протягом найближчих 29 днів не почуємо змагання програмами, але змагання конкретними обіцянками, чи конкретними гаслами, чи меседжами, чи конкретними пунктами ми почуємо, бо цього вимагають люди. Люди хочуть чути відповіді на питання конкретні, не загалом програми теоретичні, а конкретні питання хочуть чути конкретні відповіді. Питання економіки, питання корупції, питання судової правоохоронної системи, питання війни, питання соціальної системи, питання реформ, питання європейського курсу, питання безпеки. Люди хочуть відповіді чути конкретні.
Дуже дякую, Саш. Олександр Солонтай, експерт політики, був з нами на скайп-зв'язку. Невеличка рекламна пауза, далі новини і потім в нашій студії завітають народні депутати. Чекаємо Ігоря Артюшенка, народного депутата «Блок Петра Порошенка», та Сергія Євтушка, народного депутата «Батьківщина». Якраз з ними поговоримо і про війну компроматів, і звідки кандидати в президенти беруть гроші, і про дуже спекотний парламентський тиждень. Будьте з нами.